П'ять годин переговорів і нульовий результат. Так закінчилася напередодні в Москві зустріч між Путіним і представниками американського президента Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Вона почалася на дві з половиною години пізніше запланованого, тож спецпредставнику Путіна Кирилові Дмитрієву довелося вигулювати гостей російською столицею із відвідуванням ресторану, поки сам Путін виступав на інвестиційному форумі. Коли ж перемовини почалися, за столом з російського боку були Путін, його радник Ушаков та Дмитрієв, з американського Віткофф і Кушнер. У кожної сторони свій перекладач. Коли ж затяжна розмова закінчилася, американці не стали говорити з журналістами. Заїхали до американського посольства, вочевидь, щоб подзвонити президенту США Трампу, а потім одразу покинули Москву. Журналісти Євроньюз, посилаючись на джерела, написали, що Віткофф і Кушнер мали зустрітися сьогодні у Вашингтоні з президентом України Володимиром Зеленським у Брюсселі. Але зустріч скасували. До преси вийшов Ушаков, заявив, що компромісного варіанта плану щодо врегулювання ситуації в Україні немає. Говорили, мовляв, про загальну концепцію мирного плану, про конкретні деталі чи рішення не йшлося.
Как вы знаете,
Путін заявив, що Москва з чимось може погодитися в рамках плану, але щось викликає критику російської сторони. Росія і США домовилися, що не розголошуватимуть суть переговорів і продовжать роботу.
продолжалась не пять минут, а
А перед тим, як вести перемовини з американцями, Путін накинувся на європейців, заявив, нібито вони саботують мирний процес. Вочевидь, так він намагався перекласти провину за провал мирного процесу, адже явно не збирався йти на компроміс під час зустрічі в Кремлі. Путін продовжує вимагати капітуляції України, тож заявив, що європейці на боці війни і навіть коли намагаються нібито внести якісь зміни до пропозиції Трампа, то всі ці зміни спрямовані лише на одне – повністю заблокувати весь мирний процес, висунувши вимоги, які абсолютно неприйнятні для Росії.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами, с Украиной мы действуем хирургическим способом, аккуратненько.
І роблять це, за словами Путіна, щоб звинуватити Росію в краху мирного процесу.
Ну что, значит, какие ответные меры могут быть?
При цьому російський диктатор заявив, що таки готовий воювати з європейськими країнами і знову натякнув на ядерну зброю.
Во-первых, мы расширим номенклатуру таких ударов наших по порту и по кораблям, по судам, которые заходят. Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, ну, понятно, да? Это, это не война в прямом современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и, и начнет ее, то очень можно, очень быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ситуацію навколо переговорів ще не прокоментував. Поки в Москві тривала зустріч, він проводив засідання Кабінету міністрів, де серед іншого говорили про Україну. Трамп вкотре повторив, що при ньому б війна не почалася, що він завершив вісім воєн і знову похвалився, що Америка більше не витрачає на це гроші, лише продає зброю НАТО. Справу припинення війни в Україні Трамп вважає нелегкою, та все ж питання намагаються врегулювати.
America is strong and respected again on the world stage.
Америка знову сильна та шанована.
We're really respected.
На світовій арені нас справді поважають.
In fact, I went to a NATO and they were calling me the president of Europe.
Насправді я був на зустрічі НАТО і мене називали президентом Європи.
Uh, we're doing very well.
Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наші люди зараз намагаються врегулювати з Росією та Україною.
We have a, a lot of respect. As you know, we have a problem with a war that our people are trying to settle now with Russia and Ukraine.
Ми більше не беремо участі у війні у фінансовому плані.
Uh, we are not involved in the war monetarily anymore.
Байден роздав триста п'ятдесят мільярдів доларів, як цукерки.
Biden gave away three hundred fifty billion dollars like it was candy.
Це величезна сума грошей.
That's a massive amount of money.
Ситуація на фронті складна. Росія продовжує тиснути на всіх напрямках, а найскладніше, як і раніше, на Покровському. Там напередодні сталася чверть усіх бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Загалом упродовж минулої доби зафіксовано понад дві сотні бойових зіткнень. Росіяни не припиняють тероризувати прикордонні громади Сумщини і Чернігівщини. Загарбники завдали п'ятдесят два авіаційних, один ракетний удар, а також скинули сто п'ятдесят три каби. Найбільш напружена ситуація на Покровському, Костянтинівському, Лиманському, Олександрівському і Південно-Слобожанському напрямках. Сили оборони успішно стримують просування росіян та відбивають ворожі атаки на ключових ділянках фронту. За минулу добу втрати загарбників становили тисячу двісті осіб. Без них уже майже неможливо уявити сучасну війну. Машини, які допомагають зберегти якомога більше життів наших воїнів. Наступний сюжет про роботу роти наземних роботизованих комплексів бригади ен ге у «Рубіж». Ці дрони активно залучають до логістичних місій, евакуації поранених та навіть для знищення ворога. Як саме, дізнавався наш Єгор Ромахло, який побував в одній з майстерень. Нині підрозділ нарощує потужності та експериментує з модифікаціями техніки. І їм дуже потрібна наша підтримка. Тож ви побачите ку ар код і номер картки, за якими можна підтримати збір «Рубежа» на комплектуючі для дронів.
Друже, друже, лягай, лягай, лягай. Я, я нічого не бачу. Ти закриваєш мені камеру, камеру. Лягайте друг на друга, це найкращий варіант.
Евакуація поранених, доставка провізії, боєкомплекту та навіть бойові місії. Нині наземні роботизовані комплекси ен ер ка вже невід'ємна частина російсько-української війни. Активно цей напрямок розвивають і у бригаді ен ге у «Рубіж».
Інженер роти Ен Ер Ка Євген готує до бойового виїзду одну з машин. Її завдання – знищення росіян.
Це дрон камікадзе для дистанційного підриву певних об'єктів, які потрібно знищити.
Такий варіант, звісно, набагато безпечніший, ніж відправляти на підрив групу саперів. Та перед тим, як цю машинку завантажать вибухівкою і відправлять до окупантів, її треба добряче допрацювати. Адже дрон, який тільки-но приїхав від виробника, не готовий до викликів Покровського напрямку, який нині захищають воїни бригади «Рубіж».
Дуже багато що потрібно доробляти. Ви самі бачите, все знімається, ставиться щось інше, тому що кожен виробник адаптує дрон якби під свої програмні забезпечення, під свої, там, так сказати, через своє бачення.
Сам Євген доєднався до роти Ен Ер Ка рік тому. За цей час, каже, чітко зрозумів важливість справи, якою займається. Мотивації працювати двадцять чотири на сім вистачає.
Коли ти розумієш, що те, що ти зробив, вони виконали місію, вивезли трьохсотого, чи забрали хлопців там двохсотих, чи привезла логістику, і ти розумієш, що е, зробила місію маленька машинка. Я б сказав би так, знаєте, одна виконана місія, вона вже себе оправдала.
Найчастіше ж на передовій Ен Ер Ка використовують саме у логістичних місіях, адже тактика ворога направлена на перерізання усіх шляхів забезпечення наших підрозділів, розповідає командир роти Ен Ер Ка на позивний «Привид».
Сіра зона збільшується, змога заїхати на пікапі або на броні стає все менше, підвергається загрозі велика кількість особового складу під час цих місій. А коли це робить Ен Ер Ка, підвергається небезпеці тільки само Ен Ер Ка, а це залізо.
Попри дуже швидкий розвиток напрямку Ен Ер Ка, вдосконалюватися ще є куди. Зокрема, дуже необхідна стандартизація комплексів, каже Привид. Адже виробників в Україні вже десятки, і кожен пропонує власні рішення. На фронті ж усе доводиться адаптувати до реалій війни.
Потрібно максимально всі Ен Ер Ка переводити на цифровий зв'язок, плюс це уніфікація і стандартизація по акумуляторам, зарядним станціям. Це дуже спрощує роботу, коли багато різновидів Ен Ер Ка.
Підтримати ж підрозділ наземних роботизованих комплексів бригади «Рубіж» можна за ку ар-кодом та номером картки, які ви бачите на екрані. Нині хлопці збирають на обладнання та комплектуючі для Ен Ер Ка, тож долучайтеся. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.